Е, Скажіть, будь ласка, ми робимо репортаж про набережну. Зараз нас хочуть зробити набережну за 70 мільйонів гривень, тобто висадити дерева, поставити доріжки, це 10 гектарів землі. На вашу думку?
Чи це нормально, чи ні?
Так.
Ну, я думаю, що під час війни це ненормально.
Угу.
Ну.
Ну, хлопець з Покровська, де не, не вистачає ні автівок, нічого немає.
Бо невідомо, що буде. Да. Автівок нема, дронів нема, нічого нема тут. Дерева, всякі <laughs> травички, клумби, брусчатка і тому- і тому подібне. Ну, як. Все час недоречно.
Недоречно трохи.
Скажіть, а скільки воюєте часу?
Другий рік.
Угу. І від...
Доброволець. Покинув Польщу, поїхав зразу на Покровськ.
А що найбільше потрібно зараз на передовій?
Що найбільше?
Автівки, мабуть.
Автівки і дрони.
А Скажіть, будь ласка, от я дивилася, дуже часто передають е, новенькі пікапи, їх закуповують прямісінько з салону, біленькі, такі гарненькі. Чи бачили ви їх на передовій?
Ми ні, не бачив.
Все- Все своїми силами купується. Цілий рік купують хлопці все за свої кошти повністю.
Все своїми силами. Збираємо, скидуємося, купляємо.
Утримують себе, оренда житла, харчування.
Ну.
Тобто оренда житла, ви за свої гроші орендуєте?
Так, так.
Так, так.
А зарплата у вас яка?
21 тисяча.
А чому?
Така зарплата державна.
Така зарплата.
Ну, плюс бойові, але як немає бойових, то 20 тисяч. Ну і плюс віддати за житло.
А за.
Скільки? 12-15 тисяч квартири.
Ну як де? В Добропіллі 15 було, зараз трошки менше.
Ну, я як приїжджаю провідати, то тисяча, 1200 доба.
Угу.
Однокімнатна квартира.
А ви за місяць скільки платите з одного за квартиру?
Ну зараз менше, зараз десь 5-6, ось без комуналки. Ну. Раніше платили по 15.
З одного.
А військовий час з одного?
Ні, ні, з одного питають, як ділять.
З одного.
Дивлячись, скільки хлопців.
Ні, ну це в.
Якщо троє
Ага.
е,
проживає, ділять на трьох, а буває
Ага.
Да. Ну, скидуємося, то есть, якби, ну, за все, ну, за, за все фактично самі, то есть, ну.
шестеро, дивлячись, скільки проживає. Ну і плюс на харчування складаються, купують.
А чому не покриває вам не військова
Не.
Ну, там зараз і немає доїзду, по-перше, все розбито.
частина, не держава? То на самому передовій такі квартири дорогі?
Бо я ще до серпня їздила.
Так, так. Близько до лінії фронту.
Скрізь такі. І Дніпро, і Павлоград, і у Львові переночувати.
Е, військові це як е, ну, такий о- о- особливий вид, з яких можна ну, збити трошки більше грошей.
Бачать, військового беруть дорожче.
Ага.
От якось, я якось так.
Бо дзвоню по телефону, кажуть, 1200, приїхали з ним. Кажуть, ви знаєте, 1400 за добу.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр, я вам бажаю всього найкращого. Повертайтеся скоріше, щоб війна закінчилась, щоб з перемогою вас чекаємо.
Дякую. Дякую.
Удачі вам.
Дякую. До побачення.
Дякуємо, гарного дня.
Угу.